Цирконієві коронки і металокерамічні. Чи є різниця, чи тільки в ціні? Ні, це зовсім різні конструкції. Металокераміка – це біленька керамічна маса на металічному ковпачку. Відповідно, естетика е- гарна, але не ідеальна, не зовсім як свої зуби. Е- цирконієві конструкції – це повністю безметалові е- коронки, які не мають сірої основи, максимально міцні, максимально якісні, найкращі, які є в стоматології на сьогоднішній день.
Тисяч чотириста гривень за одиницю. А металокерамічна короночка, відповідно, сім з половиною тисяч гривень також за зубчик. В вартість цирконія входить сама короночка, індивідуальне цифрове або воскове моделювання, тимчасова пластмасова короночка, анестезія по необхідності, фіксація як тимчасової, так і постійної конструкції. Тобто абсолютно все-все під ключ. Записатися і визначити, що краще буде в вашій ситуації, можна тільки на очній консультації. Звертайтесь.